Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Васильівна. Запрошую вас на цікаве заняття. Я кудись ходив із татом. Звірів бачив там багато: мавпу, тигра, крокодила, а птахів там різних сила. Слон водою нас облив. Де я був? Куди ходив? Так, це зоопарк. А хто з вас був уже в зоопарку? Чи знаєте ви, що таке зоопарк? Зоопарк це зоологічний парк, місце, де можна побачити різних тварин та птахів. Зоопарк служить для збереження та відтворення і розведення тварин в штучних умовах, в першу чергу тих, хто зникають, рідкісних. Будиночки у зоопарку, в яких живуть дикі тварини, називаються вольєри. Ще в зоопарку є лікарня для тварин. Вона називається ветеринарна, і працює в ній лікар-ветеринар. Він лікує тварин. Я запрошую маляток на гостини до звіряток. В зоопарк ми помандруєм, вирушаєм, не нудьгуєм. Малята, давайте пограємо в гру Тварина яка. Погляньте, який у мавпи довгий хвіст. Мавпа яка? Довгохвоста. У тигра на тілі що? Смуги. Отож тигр який? Смугастий. У жирафа довга шия. Який він? Довгошиїй. У слона великі вуха. Тож він який? Вухатий. У бегемота подивіться, які товсті ноги. Який він тоді? Так, товстоногий. Молодці малята. Малята, наступна ігрова вправа скажи навпаки. Лев хоробрий, а заєць боязливий. Слон великий, а їжак який? Маленький. Тигр дикий, а кішка домашня. Наступна вправа мама і дитинча. Дивимось уважно на малюнок та називаємо, яка тварина там зображена. А також назвіть дитинча цієї тварини. Мавпа, а дитинча мавпеня.
Слониха, а дитинча слоненя. Левиця, а дитинча левеня. Тигриця, а дитинча тигреня. Жирафа, а дитинча жирафеня.
Давайте відпочинемо і трохи порухаємось.
А тепер давайте зробимо руханку. Відпочили? А тепер продовжимо грати далі. Ігрова вправа скажи правильно. Хто вищий, жираф чи зебра? Жираф вищий за зебру. Хто швидший, зебра чи черепаха? Зебра швидша за черепаху. Хто більший, слон чи черепаха? Слон більший черепахи. Хто сильніший, мавпа чи бегемот? Бегемот сильніший за мавпу. Молодці малята, граємо далі. Ігрова вправа частини тварин. Ой, що це? Хвіст. А хвіст чий? Хвіст мавпачий. А це що? Так, це хобот. Хобот чий? Хобот слонячий. А це що? Грива. Грива чия? Грива лева. Малята, ви молодці, гарно попрацювали разом зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо у вас буде вільний і безпечний час, навідайтесь до зоопарку. До побачення!